Мрії мають здійснюватись. І одна із таких мрій нашої подруги стрибнути саме з тієї труби, з тієї вежі, <laughs> яка складає 252 метри. Не знаю, це, напевно, відважний вчинок, відважна мета. І зараз ми приїхали сюди, в Щецин, на окраїну міста, щоб виконати цей стрибок, тому що квиток вже був куплений ще більше там 3 місяців тому. І він, якщо його не використати, просто пропаде, тому що стрибок зазначений на определенну дату і конкретний час. Тож, сьогодні ми тут, сьогодні у нас 24 липня, і сьогодні будемо знімати. <laughs> Не знаю, можливо, навіть в мене вдасться з дрону засняти, як тут відбуваються стрибки. Ми приїхали трішки завчасно, тож будемо знімати такий сьогодні доволі цікавий контент. А якщо вам потрібно відео та маркетинг вашого бізнесу, звертайтесь, мої контакти знаходяться в шапці профілю. Ну а ми погнали. Сьогодні у нас буде стрибок з цієї труби. Подивимося, як це відбувається.